Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні у нас на огляді е, насос е, фекально-дренажний Wisla два і шість кіловата. Цей насос у нас іде з ножем та з подрібнювачем. Е, має потужність він два і шість кіловата, продуктивність нього дванадцять кубів на годину. Е, в комплекті з цим насосом у нас іде ось такий ось патрубок, він двохдюймовий, тобто п'ятдесятий, до нього під'єднується п'ятдесятий шланг. Е, вкручується цей патрубок в оцей отвір. Також замість цього патрубка ми можемо поставити, комплектувати насос гайкою Богданова. Гайка Богданова – це швидке з'єднання, яке дуже швидко можна розібрати за допомогою одного дотику. Цей насос у нас має ніж, такий трикутний предмет, який в момент праці насосу обертається і захищає отвори всасування насосу від попадання крупногабаритного сміття. Також під цією платформою у нас знаходиться подрібнювач. Подрібнювач, в принципі, плюс-мінус іде однаковий в усіх насосах, в інших моделях ви можете його побачити. Ми розбираємо і детально показуємо, як він виглядає. Цей насос, можна сказати, флагман. Окрім того, що він подрібнює, він ще і не дає забитися насосу. Вітаю, дорогі друзі! Насос, який сьогодні ми хочемо вам продемонструвати, як працює, це Wisla два і шість кіловата. Цей насос у нас іде з ножем та з подрібнювачем. Зараз ми його опустимо зі звичайного моста, так як септика поруч не зні-, не, не знайшлось, тому ми вирішили це питання зробити так. Починаємо опускати, дивимося, як буде працювати. Друзі, як ви бачите, насос вімкнувся, вода пішла, як ви самі можете бачити, напір дуже гарний, ваша яма викачається дуже швидко. Таким насосом можна орош-, робити орошення городів, можна викачувати, е, фекально-дренажні ями, можна чистити колодязі.